Добрий день, друзі, колеги. Рада вас знову бачити. Мене звуть Смирнова Тетяна. Я працюю в групі компанії один плюс один медіа, очолюю департамент зв'язків з органами державної влади. І сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про новели законодавства, дотичного до сфери медіа. Зокрема, сьогодні поговоримо про закон про кінематографію і що там, власне, в цьому законі нового. План дій у нас такий. Розглянемо в цілому закон про кінематографію, сферу його дій, виявимо, що там є цікавого з точки зору регулювання правовідносин, дотичних до медіа, і більш детально поговоримо про умови розповсюдження демонстрування фільмів, як змістовні, так і формальні, і про Державний реєстр фільмів і індекси глядацької аудиторії, тому що саме в цих двох сферах у нас найбільша кількість змін. Чому я вважаю за необхідне кілька слів сказати про закон про кінематографію в цілому? Ну, мабуть, тому що закон цей надзвичайно старий і, на мою думку, як фахівця в галузі медіазаконодавства, по-хорошому його б треба було скасувати повністю. Але оскільки подібного роду тези треба мотивувати, я дозволю собі витратити кілька хвилин вашого часу для того, щоб пояснити, чому саме такий підхід до закону в цілому. Отже, відповідно до е, законодавства України про культуру, у нас є така сфера, як мистецтво. Да? Це творча художня діяльність у різних сферах – літератури, архітектури, скульптури, живопису, музики, танцю, театру, кіно і так далі. І логічно було б уявити собі, що відповідно законодавство про культуру буде розвиватись далі в частині регулювання кожного з виду мистецтв. Але ні, у нас немає ані закону про літературу, ані закону про скульптуру, ані закону про живопис. У нас є закон, вдумайтесь в предмет регулювання, да, про театри і театральну справу, да, просто про певні організації і їх діяльність, а не про вид мистецтва як такий. У нас є закон про музеї і музейну справу, який теж врегульовує статус відповідних підприємств, да, юридичних осіб і їх діяльність. Тобто норми відповідних законів спрямовані на врегулювання цілком конкретних, зрозумілих речей, да, і потрібних речей. Є також закон, наприклад, про охорону культурної спадщини. Да, він регулює конкретно питання правової організаційної охорони відповідно культурного надбання України. І у нас є один єдиний закон в усьому масиві е, законодавства е, про культуру, закон, який, виходячи з його предмету, нібито покликаний врегулювати кінематографію як сферу мистецтва.
Це вже неправильно, виходячи з мети регулювання. Да? Більше того, якщо ми спробуємо зрозуміти, а що ж таке кінематографія, нас очікує ще один сюрприз. Закон України про кінематографію не визначає, що таке кінематографія. Тобто визначення відповідного терміну в законі немає. І все, що регулює закон, так чи інакше крутиться навколо поняття «фільм». Але коли ми читаємо визначення фільму, а фільм цим законом визначається як аудіовізуальний твір, що складається з епізодів, поєднаних між собою творчим задумом, зображувальними засобами, і є результатом діяльності авторів, виконавців і виробників, то ми з вами зрозуміємо, що в принципі це визначення абсолютно не дає нам розуміння, що ж таке фільм. Тобто це будь-яка, по суті, серія послідовних кадрів, які поєднані між собою творчим задумом і який хтось створив, да, якісь люди. Ну, от для прикладу, будь-яка весільна зйомка, відповідно до визначення, наведеного в законі про кінематографію, є фільмом, наприклад. І, власне, вряд чи, виходячи з визначення, вийде довести, що це не так. А якщо спробувати іншим чином визначити, ну, все-таки цей процес треба продовжувати, да? Нам же все-таки треба зрозуміти, про що ж цей фільм, про, про що ж цей закон. А, можна спробувати піти від визначення суб'єкта кінематографії. Тут нас чекає ще один неприємний сюрприз. Суб'єкт кінематографії – це особа, яка займається будь-яким видом професійної діяльності у сфері кінематографії, а професійна діяльність в сфері кінематографії, в свою чергу, це діяльність, яка проводиться суб'єктами кінематографії. Тобто класичний приклад того, як в жодному разі не можна давати визначення в законі. Тобто, вибачте, але знов не допомогло. І нарешті, тільки прочитавши види суб'єктів кінематографії за законом, ми зможемо хоч якось зрозуміти, що ж цей закон мав би врегульовувати. А, а за спрямуванням діяльності, відповідно до цього закону, суб'єкти кінематографії поділяються на ті, що займаються створенням фільмів, виробництвом фільмів, їх розповсюдженням, демонструванням. А також до суб'єктів кінематографії віднесені підприємства, які займаються професій... підготовкою професійних кадрів для сфери кінематографії і розробленням, виготовленням технологічного обладнання. Ну, у такий от дуже складний багатоступеневий спосіб ми нарешті можемо зорієнтуватись по сфері регулювання закону. Тобто, за задумом, цей закон мав би регулювати професійну діяльність усіх оцих суб'єктів, спрямовану на відповідно, відповідні дії, да, там, з фільмом як предметом, да, тобто його створення, виробництво, розповсюдження і так далі. Насправді ж, на превеликий жаль, Фактично регуляторних норм в цьому законі всього дві. Тобто в законі багато визначень різноманітних, які спираються одне на одну або дають одне визначення через інше і навпаки, да? А, які містять, ну, скажімо, загальновідомі з інших галузей права речі. Ну, наприклад, згадується про те, хто, хто відноситься до авторів фільму, хоча це вичерпно врегульовано законом про авторське право і суміжні права і так далі. Але, тим не менш, слід визнати, що два блоки норм, які дійсно є практично застосовними, в цьому законі є. Це норми, які стосуються оцінних елементів або так званої бальної системи для визначення національних фільмів. І другий блок – це умови розповсюдження і демонстрування фільмів. Я дуже коротко, буквально одним слайдом хотіла показати вам оцінні елементи і бальну систему для національних фільмів, але потім вирішила, що це достатньо глибоке питання, і оскільки змін в цій частині останніми, останнім, там, впродовж останнього року не вносилось, а все-таки метою наших вебінарів є розгляд тих новел законодавства, які з'явилися з прийняттям закону про медіа, то питання оцінних елементів бальної системи для національних фільмів я пропущу, скажу тільки, що в законі про кінематографію дається визначення національного фільму і наводяться певні критерії, от, власне, те, що називається оцінним елементом або бальною системою, певні критерії, за якими ми відрізняємо національний фільм і будь-які інші. Для чого це потрібно? Ну, для того, щоб законом про державну підтримку кінематографії, наприклад, встановлена ціла низка норм, спрямованих на підтримку створення національних фільмів. Отже, сьогодні ми зупинимось на другому блоці е, таких практично застосовних норм закону про кінематографію, які визначають умови розповсюдження і демонстрування фільмів. І без перебільшення скажу, що зміни, внесені до закону про кінематографію законом про медіа, є е, ну, революційними. Да? Я б сказала, вони докорінно змінюють підходи до е, визначення, скажімо, порядку і умов розповсюдження і демонстрування фільмів. Про що, власне, йдеться? Для тих, хто працював в цій сфері, це не є чимось новим, але у нас можуть бути присутні різні люди, тому я в двох словах скажу, якою була головна ідея порядку розповсюдження демонстрування фільмів до змін, про які ми зараз будемо говорити. Вся система будувалася на отриманні від держави в особі Держкіно дозвільного документу, який називався прокатне посвідчення, яке треба було отримати для показу або дистрибуції будь-якого фільму на території України. Одразу слід сказати, що серед розвинутих країн, не тільки європейських, а й у світі, нема країн, де для показу фільму необхідно отримати індивідуальний державний дозвіл.
І про це, власне, представники індустрії дуже-дуже багато років говорили на усіх, скажімо, дотичних до відповідної сфери заходах, але е, жодних змін, на жаль, не відбувалося дуже-дуже багато років. Нарешті, з прийняттям закону про медіа до закону про кінематографію таки внесено зміни, які скасовують оці індивідуальні дозволи або прокатні посвідчення. Тим не менш, давайте будемо розглядати ці норми системно і до умов конкретних розповсюджень демонстрування фільмів ми обов'язково дійдемо. Отже, за законом, умови розповсюдження демонстрування фільмів умовно можна поділити на змістовні і формальні. Змістовні умови – це визначені статтями п'ятнадцять і п'ятнадцять прим. Закону про кінематографію певні заборони, да, тобто чого не може бути в фільмах, які плануються до е, показу або дистрибуції на території України. І є певні формальні вимоги, тобто яку пройти треба формальну, да, процедуру для того, щоб мати відповідно до закону право розповсюджувати, демонструвати будь-який фільм на території України. Змістовні умови достатньо детально описані, як я вже сказала, в статті п'ятнадцять п'ятнадцять прим. Закону. Їх багато, таких, ну, можна назвати їх умовно заборонами, да, тобто що заборонено в фільмах. Зокрема, ну, але вряд чи тут вас щось здивує, да, тому що заборони цілком розумні, логічні і е, корелюються дуже добре з е, видами інформації за законом про медіа, яку взагалі заборонено поширювати на території України. Е, так, зокрема, в Україні забороняється розповсюдження і демонстрування фільмів, які містять заклики до насильницької зміни повалення конституційного ладу України або порушення територіальної цілісності чи ліквідації незалежності України, розв'язування або ведення агресивної війни чи воєнного конфлікту, будь-яка інформація, яка принижує або зневажає державну мову, висловлювання, що розпалюють ненависть, ворожнечу чи жорстокість до окремих осіб та їх груп за різними критеріями, які у нас завжди присутні в визначеннях, скажімо, мови ворожнечі. Крім того, забороняється розповсюдження і демонстрування фільмів, що містять пропаганду або заклики до тероризму, матеріали, що заохочують сексуальну експлуатацію, насильство над дітьми або демонструють статеві відносини дітей, пропаганду вживання наркотичних засобів психотропних речовин. Заборонено також розповсюдження і демонстрування фільмів одним з учасників е, фільму, да, одним з учасників якого є фізична особа, включена до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Ну, в повсякденній діяльності ми називаємо це так званими чорними списками, да, тобто які у нас з'явилися з початком агресії Росії проти України ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Також забороняється розповсюдження демонстрування фільмів, що містять популяризацію або пропаганду органів держави-агресора, створюють позитивний образ будь-яких її працівників, а також працівників державних органів, радянських, вибачте, органів державної безпеки. Виправдовуючи, визнають правомірною окупацію території України, містять пропаганду російського тоталітарного режиму або збройної агресії Р Ф проти України, а також фільмів, вироблених фізичними та юридичними особами держави-агресора. Остання заборона – це найсвіжіша заборона, вона з'явилася в законодавстві вже після початку повномасштабної агресії. Отже, всі фільми, які містять інформацію вище перелічену, як бачите, її достатньо багато, в Україні не підлягають розповсюдженню, демонструванню у будь-який спосіб. Як же відбувається формальна перевірка фільму на предмет відповідності оцим критеріям і е, яку формальну процедуру необхідно дотримати для того, щоб фільм можна було демонструвати і розповсюджувати? Як я вже сказала, прокатні посвідчення скасовані, на їх, на заміну їм прийшов Державний реєстр фільмів. Тобто для того, щоб мати правові підстави для розповсюдження і демонстрування фільму до території України, необхідно внести цей фільм до Державного реєстру фільмів. Державний реєстр фільмів веде Держкіно України. Державний реєстр фільмів є відкритим і розміщується на офіційному веб-сайті Держкіно. Як відбувається внесення фільму до Державного реєстру фільмів? Для того, щоб ініціювати процес внесення фільму до Державного реєстру фільмів, суб'єкт, який отримав права на використання певного фільму на території України, або, що важливо, до речі, закон дозволяє в такому випадку, або планує отримати права на розповсюдження демонстрування фільму на території України, має звернутися до Держкіно з відповідною заявою, форма якої затверджується власне Держкіно, і подати низку документів, зокрема, надати дані про документ, який підтверджує наявність прав на використання фільму, анотацію до фільму, дані про авторів фільму, продюсера і основний акторський склад, а також надати до Держкіно або цифровий носій з записом фільму, або посилання, за яким, наприклад, в мережі інтернет чи на будь-якому іншому відкритому ресурсі міститься запис фільму, дубльований, дубльованого або озвученого українською мовою. Це для того, щоб представники відповідної експертної комісії Держкіно мали можливість переглянути фільм.
Практично надалі відбувається процедура всередині Держкіно, тобто за необхідності, да, наприклад, це новий абсолютно фільм, да, ніхто його ще не бачив, представники спеціально створеної експертної комісії при Держкіно переглядають цей фільм, перевіряють його на наявність, точніше на відсутність, правильніше сказати, тих критеріїв, про які ми тільки що казали трохи раніше. І е, якщо подібні критерії відсутні, да, тобто немає перепон для внесення фільму до Державного реєстру фільмів, фільм вноситься наказом Держкіно до Державного реєстру одночасно з цим фільму присвоюється відповідний індекс глядацької аудиторії. Індекс глядацької аудиторії – це певна, скажімо, категорія фільму, яка визначає, для якої аудиторії цей фільм призначений і чи немає в нього вікових обмежень. Да? Тобто є фільми, очевидно, які розраховані так чи інакше на можливість перегляду їх дітьми різного віку, і є фільми, які для певних вікових категорій не призначені і, ну, умовно кажучи, там, категорично не рекомендовані для перегляду. В Україні діють на рівні, скажімо, Держкіно наступні індекси глядацької аудиторії. Так звана аудиторія дитяча, ДА, да, ну, слово таке, абревіатура ДА, дитяча аудиторія, тобто це для фільмів, які спеціально створені і призначені для дітей. Загальна аудиторія або абревіатура ЗА, це для фільмів, які розраховані на сімейний перегляд. В принципі, вони не містять чогось забороненого для дітей, але, ну, не є суто дитячими за призначенням, да, сімейний перегляд. І далі три категорії, які містять цифру, яка позначає фактично вікову аудиторію. Це, це глядацька аудиторія дванадцять, тобто фільми, перегляд яких можливий дітьми від дванадцяти років, в віці від дванадцяти років, і е, дуже бажано за, у присутності батьків. шістнадцять, тут діє зворотній принцип, да, тобто фільми, перегляд яких забороняється особам віком до шістнадцяти років. І, відповідно, найбільш така е, жорстка категорія, жорсткий індекс глядацької аудиторії – це вісімнадцять, для фільмів, перегляд яких забороняється особам віком до вісімнадцяти років. Відповідні індекси експертна комісія Держкіно визначає відповідно до внутрішніх критеріїв, які затверджено, ну, загальний опис аудиторії затверджено постановою Кабінету міністрів про Державний реєстр фільмів, ну і далі експерти, скажімо, експертної комісії вже на свій розсуд визначають, наскільки, який індекс має бути присвоєний тому чи іншому фільму. Але є важлива теж новела. Раніше ці індекси глядацької аудиторії присвоювались для будь-яких демонстраторів, розповсюджувачів фільмів. Відповідно до закону про медіа, суб'єкти у сфері медіа встановлюють такі індекси глядацької аудиторії самостійно. Тобто індекс глядацької аудиторії, визначений експертною комісією Держкіно, для суб'єктів у сфері медіа є рекомендованим, але не обов'язковим до застосування. Суб'єкти у сфері медіа визначатимуть індекси глядацької аудиторії для фільмів, які вони будуть демонструвати, виходячи з критеріїв, які планується затвердити органом спільного регулювання. Відповідно, на цьому процес фактично внесення фільму до Державного реєстру фільмів завершується. Фільм кожен вноситься до Державного реєстру фільмів один раз і залишається там назавжди. Тобто, якщо будь-який суб'єкт отримав права на використання фільму, який раніше вже демонструвався на території України, то, відповідно, цей фільм наявний в реєстрі і повторно вносити його до реєстру не потрібно. А якщо ж е, такий суб'єкт все-таки подасть заяву про внесення фільму до реєстру, відповідно до е, затвердженого Кабінетом міністрів України положенням про Державний реєстр фільмів, така заява залишається без розгляду. Таким чином, знімається також проблема, яка раніше існувала, коли один і той самий фільм, фактично на нього видавалось прокатне посвідчення неодноразово різним суб'єктам, тобто держава фактично виконувала абсолютно нікому не потрібну роботу, витрачаючи на це години роботи праці відповідних державних службовців. Наразі Державний реєстр фільмів вже починає формуватись. Він доступний вже на сайті Держкіно, на жаль, поки що у форматі звичайної таблиці. Щиро сподіваюся, що колись буде розроблена якась більш зручна і більш комфортна для використання система, яка буде дозволяти і пошук за різними там критеріями і так далі. Так чи інакше, це має статися. Ну, залишилося лише, щоб у Держкіно виникла відповідного роду, скажімо, да, ініціатива, да, і були, були виділені відповідні гроші для її реалізації. Фактично, це все, що я хотіла вам розказати про закон про кінематографію і новели, які з'явилися в цьому законі.
після прийняття оновлення, да, законодавства України про медіа. Дуже вам дякую за увагу. Нас чекає, звісно, ще період адаптації усіх, починаючи від Держкіно, Національної ради, суб'єктів у сфері медіа, кінотеатрів, виробників, дистриб'юторів, всіх інших учасників ринку кінематографії до нових правил існування. Але я вірю в майбутнє, я вірю, що Україна стане настільки демократичною, відкритою країною, де зникне раз і назавжди необхідність отримувати у державних органів дозволи на показ фільмів. Ну і бажаю вам всього найкращого і теж не здаватися на цьому шляху. Дякую дуже, до побачення.